Всім доброго дня, друзі! Для вас я сьогодні підготував дуже такі жорсткі новини, і це взагалі просто вже надоїло. Мені вже це надоїло, я хочу висказатись, виговоритися, і тому я вас всіх прошу і закликаю, слухайте це відео до кінця, я вам розповім, поясню все, що зараз відбувається і що взагалі Росія пробує зробити, і як Росія пробує заблокувати нас, українців, взагалі, і зі всіх боків тепер на нас нападають і пробують чогось нас знищити, коли в нас війна, коли в нас біда, і європейські друзі, так звані, починають показувати свій справжній характер. Від вас, звісно, я завжди прошу одне: підтримайте україномовний контент, підтримайте нашу мову, підтримайте мене вподобайками, коментарем та підпискою. Це дуже багато значить і означає, коли україномовні канали, великі україномовні канали можуть існувати завдяки вам, мої дорогі друзі. Тому що разом ми сила, ви робите різницю, ви дуже гарно і е, міцно мене підтримуєте. І коли вподобайки і коментарі, і підписки приходять, це робить різницю, це зміцнює тільки канал, і російські боти не мають ніякого шансу проти того, щоб знищити україномовний контент. Я вас дуже сильно прошу, залишайте коментар, скажіть мені свою думку, це дуже важливо, щоб, можливо, це відео хтось побачить, хто може зробити якусь різницю. Нам треба наш голос, наш український голос викидати вперед. Польща нас так сильно підтримувала, Польща нам так багато допомогла на початку війни взагалі, стільки наших туди змогло поїхати, скільки товару, всього проходило через польські кордони, розумієте, і потім Польща підло це зробила, Польща підло заблокувала наші кордони. Задля чого? Задля якихось ліцензій, друзі мої? Що відбувається взагалі? Як можна робити таке до країни, яка вже постраждала? Як можна блокувати кордони? Як можна додавати Україні цього всього, що зараз відбувається в Україні, цього, цей біль, який українці переживають? І тепер ще блокада. Ми колись мали вихід в море, ми могли собі запросто товари перевозити, але ні, нас заблокували звідти. Тепер нас заблокувала Польща, потім Словакія, і тепер Угорщина підтягнулася. Наші е, перевізники, молодці, які їздять, замучені, пробують щось робити, щоб товар добирався до України, щоб Зе Се У мало що їсти, також хлопці, дівчата. Вони пробували проїхати через Словакія, словацький, е, угорський кордон, якого в загальному там немає, звісно, але десятикілометрова пробка утворилася з українських перевізників, які хотіли використати Угорщину, щоб їхати в Україну, і вони перекрили це, вони зупинили це. Що це відбувається? Тепер на українсько-угорському кордоні е, повно українців також застрягло. Також застрягло на словацько-українському кордоні. Тепер Президент Польщі фактично підтримує всі ці блокади. Що це відбувається таке? Чому ЄС робить це до України? Тут Росія точно грає велику роль. Росія хоче, щоб Україна просто зі всіх боків просто була закрита від світу. Нас хочуть закрити, нас хочуть добити до кінця просто. Є повно інформації в інтернеті ходить, що Путін виграє цю війну, але Путін не розуміє і Росія не розуміє дух українців. Українці ніколи не здаються. Українці привикли жити в такому гіркому, як то кажуть, житті. Завжди якісь проблеми, завжди нас пробують щось принижити, знищити. І як можна їх називати тепер друзями? Як можна називати поляків друзями? Як можна угорців називати друзями? Словаків називати друзями? Що ми їм зробили? Ми просто, ми страждаємо, не вони страждають, а ми страждаємо. Тепер повністю вся воєнна допомога, яка проходить через кордони, особливо польсько-українські кордони, знаєте, друзі, пускають, пускають і пускають і продовжують пускати. Але ви розумієте, що це означає? Тепер Росія бачить і може маркувати кожен автомобіль, кожен автомобіль, який проходить в Україну, заїжджає в Україну з допомогою для Зе Се У, вони можуть знати, скільки, що іменно, як приходить в Україну. Це все зроблено, це політично зроблено спеціально, щоб задушити Україну повністю. І чесно вам сказати, невідомо, що взагалі відбувається. Невідомо, що буде зараз, коли Трамп прийде до влади. І як Трамп все хоче завершити цю війну за, за два дня, за двадцять чотири години. Невідомо, що він там говорить, як він там балакає. Ну, чесно, друзі, я дуже сильно злий, дуже багато наших українців злі. І взагалі, як можна таке робити до країни, яка зараз так страждає? В нас війна. Вони говорять, що вони просто бізнеси, бізнеси вони блокують це все. Ну та ці бізнеси годують інших людей, ці бізнеси привозять товар, ці бізнеси привозять і дають можливість, щоб українські батьки мали можливість піти в магазин і купити якісь іграшки своїй дитині на Миколая. Що вони хочуть від нас? Що хоче світ від нас постійно? Ми, українці, ми нікому нічого не зробили поганого. Ми завжди працьовитий був народ і є працьовитим народом. Ми просто хочемо жити в своїй країні під українським прапором і просто собі жити спокійно в мирі. Але нас постійно пробують, так знаєте, постійно принизити. І чесно вам сказати, от вам справжні друзі, от вам показалися справжні друзі ЄС. І чи Україна дійсно хоче, можливо, в ЄС тепер після цього всього? Ми переможемо, ми зможемо це все пережити. Але чи ми захочемо і чи ми забудемо, я не думаю, що ми забудемо оцього всього, що зараз відбувається. Чому польський уряд нічого не робить? Чому ЄС в загальному нічого не робить? Чому Угорщині дозволяють знущатися просто з цих всіх перевізників, які не можуть навіть нормально помитися, нормально собі сходити в туалет, нормально просто, розумієте, добратися до свого пункту призначення? Що ми зробили комусь, друзі мої? Що відбувається зараз в світі і чому всі так переходять на бік Росії помаленько і неофіційно?
Я буду закінчувати цей відеоролик. Цей відеоролик не був довгим, але він був дуже таким внятним, е, чітким і, надіюся, ви зрозуміли мою позицію. А вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і тримаємося разом, друзі мої.